На заході України викупляють хрущовки, двох-трьохповерхові будинки і забудовують новими Ж К. Ну дивіться, можливо, таке і є в Києві. Я такого не зустрічав, щоб от прям заселена, наприклад, хрущовка п'ятиповерхова, да, і її викупили, розселили всіх і на цьому місці побудували щось нове. Ну от я такого не зустрічав. В Києві практикують, знаєте, в центрі дуже багато будинків, де е, просто вони закинуті стоять, їх періодично підпалюють, щоб вони швидше згоріли, розпалися і тоді побудують. А от щоб прям брали людей, розселяли і будували, такого не зустрічав. Я вам скажу, що я думаю, що це дуже складно, тому що це все треба погодити, щоб всі люди погодились на це. Ну, наприклад, даже там е, хрущовка, там п'ять поверхів, там три-чотири під'їзди, ну, там по скільки, по там п'ятдесят квартир. Ну, тобто, ну, люд... сімей двісті там треба погодити і розселити. Ну, це дуже складно. От одна бабуся скаже: "Ні, я хочу тільки тут жити, і мені нічого не потрібно", і все. Ну, більше нічого не вийде. Знаєте, як даже е, на Позняках є забудований отакими новими будинками, новим Ж К, а посередині стоїть старий будинок, е, просто приватний будинок, і люди в ньому живуть. І там навіть кози є. Ну от людина не погодилась, все, сказала: "Я не хочу там". І залишилась так жити, і нічого з нею зробити не змогли. Да? Навірно, теж там і домовлялись, можливо, і припугували. Напевно, <laughs> я не знаю, але не домовились. І людина отак серед Ж К живе зі своїми козами е, в приватному будинку. Тобто, ну, от, дуже складно. Хоча можливо, напевно, можливо. Ну от я не зустрічав.